Так, доброго дня. Знаходимося ми на площадці Карбазара. Значить, продається тут такий автомобіль Toyota. Перейшовся, я його повністю глянув приладом, зараз вам все показую. Значить, підкапотне. Так, акумулятор топла, це вже він тут замінювався. Вони в нас якраз продаються. Так, це якісь заміни масла п'ять тридцять було. Значить, тут у нас все по оригіналу, болти не відкручувалися. Капот оригінал. Газове обладнання, бачу, стоїть на автомобілі. Значить, так, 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 так. Тут якесь маленьке запотівання на кришці є. Ну, воно так не тече, але запотівання є швидше всього, що з датчика. Датчик розпредвала. Значить, рівень масла на місці. Майже на максимумі. Горловину знімав, трошки така брудна. Там все чисте, без, без ніяких на, нагарів і чогось подібного. Так, це газове обладнання у нас стоїть. Бачимо, тут у нас все ціле, у нас паяна фара. Бачимо, ось пайка. Ось так вона по оригіналу виглядає. Значить, відходимо від автомобіля. Бачимо, що фари у нас відрізняються. Ця фара є така, її треба ось полірувати, бачите, мутна. А ця фара, ця фара добра. Тобто, так, маркіровок я не бачу по фарах. Можливо, можливо, десь щось і замінювалось, але ця фара паяна. Якщо вона паяна, можемо зробити висновок, що десь було щось прижате. Значить, бампер, відповідно, ми не можемо приладом подивитися на око. На око, чи він фарбований. Він такий от малесенький, єлі. На камері не буде видно. Він, бампер є передній фарбований. Бачимо, ось тут, бачите, треба підкапати, бо вже корозія виходить, видно, бачите? І недобре шахта стоїть. Весь автомобіль, зараз вам приладом покажу, весь в рідній фарбі. Тобто по металу ніде нічого не фарбовано. Так, тут стоять такі сіточки, антимошка. Так, туди свічу ліхтариком, там все ціле, ніяких пошкоджень по металу, по тому всьому я не бачу. Так, пробуємо. Це в нас холодний запуск, пробуємо його заводити. Ось нам дали ключі, три ключа. Йдемо його запускати. Так.
Так, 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 беремо любий, любий ключик. Так, пробіг у нас заявлений сто вісімдесят сімсот дев'яносто чотири. Так. Окей, один ключ не підходить, не його. Беремо другий ключ. О, другий ключ вже підходить. Так. Ну, запустився. Добре. Так. Йдемо. Так, давайте я зараз чуть-чуть від'їду вперед, щоб був доступ. Так. Буквально дам пів метри допереду. Ось так, супер. Ну, мінімальний шум е, е, підшипника на генераторі. Можливо, зараз прогріється. Це на холоді. В принципі, так, захисти стоять. Захисти стоять. Так, стойки, це все сухо. Ну, диски вже мають таку трошки виробітку, колодки ще добрі. В ідеалі, в ідеалі дойдуть колодки до кінця і замінити диски з колодками. Обов'язково, бо тут вже це важливо, двісті двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сімнадцять, шина. Шина, що то в нас, це сезон чи літо? двадцятого року це в нас літо. Ну, шина така також п'ятдесят на п'ятдесят вже по ізносу. Так. Ось внизу. Ось такі маленькі корозійні моменти є. Так. Так, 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 так. Задні тормозні диски, колодки задні. Ну, також вони вже такі трошки ізнос мають. Ця корозія на рычагах, це, це таке, це не кузов. Так. Так. У нас окей. Окей, задні колодки тормозні. Там вже їх дуже мало. Їх потрібно буде замінювати. Ну і шина, шина літо. Зараз вам пофотографую моменти, місця, де є корозія. Ну, такий кузов.